Слава Україні та слава З С У! В Одесі дев'яте червня, чотириста сімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову була дронова та ракетна атака від росіян. Всього росіяни випустили шість крилатих ракет та шістнадцять своїх іранських дронів камікадзе. Чотири з шести крилатих ракет вдалося збити і десять з шістнадцяти дронів камікадзе також вдалося збити. Але, на жаль, були прильоти. В Умані прилетіло поруч за тебе по житловому кварталу. Восьмеро людей травмовані. На Житомирщині прилетіло по приватним будинкам, там навіть загиблі є. Ну і на Харківщині теж прилетіло по житловим будинкам, теж є травмовані люди. А новини з Одеси та Одещини те, що на узбережжя ще вчора почало приносити рештки домів та іншого з затопленої Херсонщини. Припливали вже рештки даху, біотуалет, газовий балон, чого тільки не було на одеських пляжах. Навіть протидесантна міна вчора приплила, але її підірвали. Купальний сезон відкладається. В сусідній Миколаївщині рівень води вже почав потроху падати, десь на п'ять сантиметрів впав за ніч. Но ще залишається критичним та багато підтоплень в самому місті, ну і в області. А от щодо обстрілів, то росіяни знову з артилерії обстрілювали Очаків та навколишні території. Ну там хоч без загиблих та травмованих. А от на Херсонщині після російських обстрілів вчора загинули дві людини і ще шестеро травмовані. І рівень води на Херсонщині також почав падати. Ще, напевне, пару тижнів буде триматись висока вода. А ми кожного дня чекаємо бавовну на Росії. Он сьогодні в Воронежі якийсь невідомий дрон прилетів в житловий будинок, бо росіяни ребом змінили його курс. А так би дрон прилетів кудись в нафтобазу.